Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Під прицілом».
І знову з вами Олена Адаменко.
І Олександр Комендант. Сьогодні в програмі.
Бандитські Суми. У підпалі авто адвоката підозрюють авторитета з кримінального кола.
Конфлікт за землю біля універмагу «Київ».
Судові баталії, побиття і підпал автівок.
Як все це пов'язане і з ким?
Розкажемо прямо зараз.
Апеляційний суд Сумської області. Учора, 29 червня, тут розглядали скаргу захисників цього чоловіка. 2 тижні тому в його квартирі та машині провели обшуки.
Обшуки були проведені досить вдало і своєчасно. Зокрема, в нього вдома був вилучений автомат, а в його автомобілі пістолет, піротехнічні засоби, зокрема димові шашки, балаклави, камуфляжі, холодна зброя і наркотичні засоби.
Ці обшуки пов'язані з тим, що поліція знайшла докази можливої причетності цього чоловіка до підпалу машини колишнього адвоката, а нині депутата Сумської обласної ради Юрія Клименка.
Це розслідування тривало більше року, і в ході його проведення були здобуті докази про причетність саме цього мешканця міста Суми до його вчинення, зокрема до організації.
Під час обшуку, за даними прокуратури, чоловік чинив опір, через що на нього надягли наручники. Ними він пошкодив руку оперативнику поліції. Таке стверджує перший заступник керівника Сумської місцевої прокуратури Валерій Могильний.
Під час проведення обшуку він намагався втекти, у зв'язку з чим до нього були застосовані спецзасоби. Він чинив активний фізичний спротив працівникам правоохоронних органів і заподіяння їм тілесних ушкоджень.
Затриманий чоловік усі ці звинувачення відкидає. Адвокати Олена Шаповал та Геннадій Безпалий звернулися до апеляційного суду і просили відпустити їхнього підзахисного з-під варти під домашній арешт.
Чтобы прокуратуре отчитаться в Генеральную прокуратуру о своих заслугах, нашли такого человека, на которого можно, будем так говорить, сегодня взвалить это бремя. Как это человек никогда не судим, и вдруг он сразу стал бандитом. И сразу, будем так говорить, <laughs> в СМИ у нас высвечивается, что чуть ли не авторитет.
Я підтримую клопотання своєї колеги, прошу скасувати ухвалу слідчого судді і обрати більш м'який запобіжний захід. Дякую.
Який більш м'який?
Більш м'який у вигляді домашнього арешту.
Та до доводів підозрюваного і його захисників колегія апеляційного суду не прислухалась.
Колегія суддів ухвалила ухвалу слідчого судді Ковпаківського районного суду міста Суми від 16 червня 2016 року про застосування відносно Кузнєцова Руслана Євгеновича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, апеляційну скаргу захисника Шаповал без задоволення. Ухвала оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Цього ж дня у Ковпаківському районному суді слухалась справа про пошкодження іншої автівки колишньої клієнтки Юрія Клименка. Її авто побили через 2 тижні після підпалу машини самого Клименка.
Чим ще пов'язані ці справи?
І за що постраждали машини адвоката та його клієнта? Це підприємець Світлана Срібняк. Її родина з 2009-го торгує на цьому ринку біля універмагу «Київ». Коли у листопаді 2013-го підприємство бізнесмена Григорія Дашутіна «Укртехносинтез» вирішило побудувати тут замість базару торговельний центр, саме Світлана Срібняк об'єднала риночників для супротиву великому бізнесу. Вона очолила споживче товариство «Майбутнє», до складу якого увійшли більше 100 дрібних підприємців. А це донька Світлани Маргарита Срібняк. Вона також є членом споживчого товариства «Майбутнє» і активним учасником акцій протесту проти забудови ринку підприємством Дашутіна. 14 квітня минулого року на машині Маргарити Срібняк група підприємців збиралася їхати до Харкова, де у той день у суді розглядався спір із Укртехносинтезом за землю під ринком. За годину до відправки у середмісті Сум зловмисники порізали колеса і розбили скло в автівці Маргарити. Її мати на місці злочину побачила цього хлопця Дениса Абаровського. Жінка стверджує.
Он бросал камень в лобовое стекло. Была курточка болотного цвета и темная кепка. Я его неоднократно видела. Видела его на розгляді справи про цю спірну ділянку 25 февраля около хозяйственного суда Сумского областного. И видела на 1 апреля на позачерговій сесії.
Вона впевнена, саме він розбив авто її доньки. І саме через те, що на цій машині підприємці збиралися їхати до Харкова на суд стосовно ринку. Це ще один член кооперативу «Майбутнє» Олександр Сердюк. Його автівку пошкодили за місяць до Маргаритиної, в ніч проти 16 березня минулого року. Також напередодні судового засідання у Харкові, куди збирався їхати Олександр. За кілька годин до злочину до Олександра підходив оцей чоловік – Руслан Кузнєцов, відомий в окремих колах Сум за прізвиськом Кабан. Він попередив Олександра, аби той не їхав на суд до Харкова.
Підприємці нашого ринку вже пройшли через все. Ми пройшли через погрози, через пошкодження нашого майна, через рейдерське захоплення нашого ринку. Але нас не залякати. Ми єдині, І тому ми проти виступаємо цих мафіозних кланів.
А це адвокат Маргарити Срібняк Юрій Клименко. Його автівку спалили у ніч проти 29 березня минулого року. У скоєнні цього злочину 15 червня вже цього року оголосили підозру саме Руслану Кузнєцову.
По поводу подпала машины Клименко. Это, насколько мне известно, меня полгода назад вызывали на Октябрьскую, и следователь или оперативный сотрудник сказал, что еще на восьмерых написано заявление. И задал мне вопрос, он говорит: «Знаете только хотя бы Клименко?» Я говорю: «Я не знаю». Он, ну, то есть, провел допрос и все. Ну, то есть я только тогда узнал, что машина подпалена, ему была спалена. Мотивов и каких-то ну, умыслов у меня нет. С Клименко у меня никаких отношений не было и нету.
Та є факти. Юрій Клименко і Руслан Кузнєцов є учасниками протистояння за землю під ринком. Причому знаходяться вони по різні боки барикад. Клименко виступає на боці міської ради і дрібних підприємців. Руслан Кузнєцов на боці бізнесмена Григорія Дашутіна. Ось Кузнєцов біля ринку під час конфлікту 24 вересня минулого року. Доброго дня, обласна державна телерадіокомпанія. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Чому ви сюди сьогодні прийшли?
Роллердром. Покататься на роллердроме.
Так, ролердром знаходиться на шостому поверсі.
Чекаємо коньки.
Що чекаєте?
Так, он цей. Коньки. Он коньки вверх.
Ну, а якщо серйозно, ну навіщо ви сюди сьогодні прийшли?
Не, какая вам разница? Я не хочу с вами разговаривать.
Ну, підприємці звинувачують вас в тому, що нібито ви намагалися захопити, і ви керуєте тут людьми, які тут знаходяться, що ви намагалися захопити територію ринку, там, де вони працюють. Це так?
Им виднее.
А на цьому відео Руслан Кузнєцов разом із Денисом Абаровським на сесії міської ради, де також розглядався спір за землю біля універмагу «Київ». Окрім цього, Руслана Кузнєцова, підозрюваного у підпалі автівки адвоката Маргарити Срібняк, і Дениса Абаровського, якого зараз судять за побиття машини самої Маргарити Срібняк, поєднує ще один факт. Їх захищає один і той самий адвокат Геннадій Безпалий.
Всі ці три випадки з пошкодженням автомобілів я пов'язую між собою, оскільки всі вони відбувались напередодні слухань у Харківському апеляційному господарському суді по справі спірної земельної ділянки, що знаходиться біля універмагу «Київ».
На той час, на момент, коли було спалена моя машина, я пов'язую це виключно зі своєю професійною діяльністю, оскільки на той час в мене було декілька резонансних справ. Одна з них була саме судовий спір щодо ринку по набережній річки Стрілки 1А.
Сторонами в яких була фізична особа підприємець Дашутіна, Укртехносинтез. Дуже багато в лапках співпадінь, оскільки було побито, спалено не лише мій автомобіль, було побито автомобіль члена споживчого товариства «Майбутнє» Маргарити Срібняк, було побито автомобіль члена цього ж товариства Олександра на автозаправочній стоянці по вулиці Металургів. Тому таких співпадінь не буває.
Кримінальні розслідування пошкодження автівок тривають.
Справа Маргарити Срібняк призначена у суді на 2 серпня.
Стосовно ж підпалу машини Юрія Клименка, провадження зараз знаходиться на стадії досудового слідства.
У господарських судах тривають і баталії навколо землі під ринком.
На цьому у нас поки що все.
Дивіться нас щочетверга о 19:30.
І щонеділі о 21:30 на каналі ЮА Суми.